Урок пам'яті, приурочений жертвам Другої світової війни, відбувся в загальноосвітній школі номер двадцять вісім. Учні вшановували пам'ять не тільки загиблих у Другій світовій, а й тих, хто не повернувся, захищаючи кордони на сході України. Їм присвячувалися пісні та вірші. Пишається школа і своїми випускниками, котрі сьогодні у військовий час захищають наш мир та спокій.
Хочеться побажати е, дітям, е, випускникам, всім, що е, нехай звертають увагу на кращі цінності в цьому житті. Тому що зараз, пройдучи по вулиці, можна замітити, що наше покоління чуть-чуть не, не в ту сторону росте. Я бажаю, щоб <clears throat> батьки, люди просто е, вчили правильно своїх дітей і щоб росли у нас патріоти на нашу зміну.
По закінченні свята учні школи зробили великий червоний мак як символ пам'яті жертв Другої світової війни. Житомирська самопоміч постійно долучається до заходів, які відбуваються в школі.
Сьогодні в Україні відзначаємо День примирення, восьме травня, тому що ми всі виборюємо і молимося за мир. Чому саме сьогодні ми в цій школі? Ми готували цю акцію разом з дітьми. Ми робили маки на протязі тижня. І ці два дня ми будемо роздавати всім бажаючим восьмого і дев'ятого травня. Ми знаємо, чого варто Україні мир, ми знаємо, чого варто Україні незалежність на протязі чотирьохсот років, як ми виборюємо свою свободу. Тому діти у нас патріотичні, всі долучилися до цієї акції.
Після відкритого уроку у двадцять восьмій школі представники громадського об'єднання «Самопоміч» вирушили до монументу слави, де передали ветеранам Другої світової виготовлені школярами макові квіти.
Щоб більше на нас ніхто не нападав. Ми цього бажаємо і бажаємо, щоб цей Путін оброзумився в конце-то концов. Він же гірше Гітлера. Я все це бачила в сорок першому.
Ми зібралися сьогодні вшанувати пам'ять загиблих та відзначити День примирення. Ми не можемо говорити, що це є День перемоги, є День свята, День примирення. Ми маємо пам'ятати історію нашу для того, щоб не робити в майбутньому помилки.
Після урочистого мітингу та покладання квітів до монументу слави в небо випустили білих голубів як символ миру та добра.